Роман важко зітхнув і сказав: «Мамо, ну як я їй таке скажу? Та це ж неможливо. Уяви тільки саму ситуацію». Його мама, Інна Олександрівна, сіла поруч і, уважно подивившись синові в очі, почала. «Романе, ну подумай логічно, ну Таня твоя, ну пробач, але вона, схоже, вже не стане здоровішою. Вся її рідня недовго жила, її хвороба також якась незрозуміла. Лікарі он руками розводять. А в тебе ж, сину, стільки планів, такі перспективи. Ну ти ж не хочеш залишитися сам, якщо, не дай Боже, й тебе заразить. Та й роботу в тебе непогано є шанс підняти. Така жінка звернула на тебе увагу». Роман похмуро гримнув рукою по столі. «Мамо, вона моя начальниця, це по-перше. По-друге, старша на років 10, якщо не більше». Інна Олександрівна також гримнула долонею по столі. «Ну і що? Ти б краще про перспективи думав, а не про роки. Пам'ятаєш, скільки я на тебе часу витратила, скільки подарунків носила, щоб тебе з інституту не вигнали?» Роман мовчки дивився в підлогу. «Мамо, ну що я їй скажу? Ми ж разом живемо, квартира на двох записана». «Та не будь дурним. Вдай, що дбаєш про її здоров'я. У неї ж хатина в селі є, ну, від дідуся. Відвези її туди. Скажи, що це лікар так порадив, а там як вийде. Назад вона вже точно сама не повернеться». «Мамо, ну це ж якось не по-людськи», – пробурмотів Роман. А мама засміялася. «А водити дівчат додому, допоки Таня лежала в лікарні, це по-людськи, по-твоєму? 5 років живеш на її шиї, і совість тебе не мучить. А зараз раптом прокинулася». Роман відвів погляд. Йому було зручно жити, коли все влаштовували за нього. Спочатку мама оберігала і підтримувала, а потім це почала робити Тетяна. Вона захворіла, перестала приділяти йому належну увагу, і він знайшов розраду на стороні, звинувачуючи у всьому її хворобу. Роману не довелося довго зважуватися на розмову. Того ж вечора він повернувся додому раніше, аніж зазвичай. «Таню, я вдома», – сказав він і зайшов у кімнату. Таня була худою та блідою. Вона повільно вийшла з іншої кімнати. Він поглянув на неї і відчув якусь незрозумілу зневагу. Колись життєрадісна та усміхнена, зараз вона здавалася йому тінню. «Як ти?» – байдуже запитав Роман і вдав, що турбується про неї. «Та розумієш, тягне мене донизу, Романе. Нічого не можу робити. Пройду кілька років і все. За що мені таке?» – гірко сказала вона. Роман, посміхаючись, спробував натиснути на слабку сторону. «Слухай, Таню, я тут з розумними людьми говорив, і всі вони кажуть в один голос. Тобі потрібне свіже повітря, чисті продукти. Одним словом, тобі потрібно жити в селі». «Та є в мене дідова хата», – промовила Таня сумно, «але її, мабуть, років 10 ніхто не бачив. І як я там одна впораюся?»
Ну я ж з тобою, давай я тебе туди відвезу, влаштую, а там як вихідні, то я буду приїжджати. Таня зітхнула. І як я там цілий тиждень без тебе буду? Роман обійняв її, а потім сказав: наймемо жінку, котра буде тобі допомагати, та не переживай. Таня таки здалася, сил на спротив у неї майже не залишалося. Наступного ранку вони почали збирати речі. Романе, ти що, всі мої речі збираєш? Та я ж не назавжди, на певний час. Та припини, відповів він, чому не взяти все потрібне, щоб не було нестачі в чомусь. Тані було сумно, вона згадала, як колись він переконав її відкласти питання про дитину. Казав, що потрібно пожити для себе. Вона погодилася, пила таблетки, відкладала свою мрію, а коли нарешті зважилась, вагітність так і не настала. Можливо, її організм вже був виснажений, а може, просто доля такою була. Коли вони прибули до села, хатина виглядала дуже занедбаною. Облуплені стіни, вицвілі фарби, але всередині було сухо та пахло травами. «Бачиш, як тут гарно?» – підбадьорив її Роман і озирався навколо. Наступного ранку він вже збирався їхати. Мама подзвонила, вона щось прихворіла, я мушу до неї поїхати. «А як я?» – тривожно запитала Таня. «Та ти ж не помираєш, ну і ти молодша від неї», – буркнув він. Роман не повернувся ні за кілька днів, ані за тиждень. Таня намагалася йому телефонувати, але спочатку він просто не відповідав, а потім телефон і зовсім став недоступним. Врешті вона набрала номер сусідки, котра відповіла. «Ой, Таню, я навіть не знаю, як тобі це сказати, але Роман тут не один живе. Здається, у них все серйозно. Свекруха, кажуть, навіть радить йому тут залишитися назавжди і одружитися з нею». Після цієї розмови Таня ще кілька годин сиділа в тиші. Вона відчувала біль і спустошення. Грошей у неї майже не було, а ліків вистачило б тільки на тиждень. Зрештою, вона дуже втомилася від думок і пішла прогулятися. Пробираючись стежкою до старого обриву над річкою, вона відчувала, як сили остаточно її покидають. Вона сіла на траву, схопилася за голову і тихо промовила: «Боже, за що мені все це? Ні, я не хочу жити». І вона хотіла зважитися на цей рішучий крок. Вона навіть не помітила, як поруч з'явився чоловік. Він дивився на неї з легким докором, а потім промовив: «Та ви чого тут? Щось трапилося у вас?» На цьому, здавалося б, безнадійному етапі вона нарешті знайшла щось своє – співчуття і підтримку. Вона поглянула в очі цього чоловіка.
І вони були хоча не знайомі, але щирі. Таня сиділа біля старого обриву, сподіваючись, що чоловік, який несподівано підійшов до неї, просто піде. Але він, здавалося, не збирався нікуди йти. Він сів поруч і сказав: «Розповідайте, що таке мало трапитися, щоб людина вирішила піти з життя добровільно?» Таня подивилася на нього здивовано, але він більше не посміхався. Його погляд був серйозним і пронизливим. І раптом їй захотілося поговорити. Вона розповідала і розповідала, а він мовчки слухав, не перебиваючи. Вона не знала, хто він, звідки він взявся, але в цю мить це було зовсім неважливо. «Ну, досить, вставай, ходімо зі мною», – раптом сказав він. «Куди?» – запитала Таня. Вона збентежено подивилася на незнайомця, а він посміхнувся у відповідь. «Тобі вже байдуже, куди йти? Все одно ж зібралася закінчити зі всім цим. Ходімо зі мною, до бабусі моєї підемо. Вона знає, що робити з тобою». Він підняв Таню, і, опершись на його руку, вона пішла поруч із ним. Поки вони йшли, чоловік, котрого звали Сергієм, розповідав їй про себе. Виявилося, що він приїхав у село провідати свою бабусю, але думає залишитися тут надовше, щоб доглядати за нею. «Я ж програміст», – сказав він, – «можу працювати звідки завгодно». Таня ледь слухала, вона дивилася на дорогу і пригадувала своє дитинство. У цій частині села діти боялися ходити, бо казали, що в будиночку за лісом живе справжня відьма. А тепер ця відьма стала їй єдиною надією. Бабуся, побачивши Таню, умить посадила її за стіл, поставила горнятко теплого трав'яного чаю. «Пий», – лагідно сказала вона. Чай пахнув трояндами, травами, і щось незрозуміле теплом розливалося всередині, тягнуло в сон. Останнє, що пам'ятала Таня, як бабуся накрила її старим покривалом і сказала: «Відпочинь, дитинко, вся сила прийде у сні». Таня прокинулася зранку, приємно розслаблена, а тіло, наче вперше за довгий час, не відчувало втоми. У кімнаті пахло травами, і, злегка підвівшись на ліжку, вона побачила бабусю Сергія. «Ну як ти?» – з посмішкою спитала та. «Дякую, наче добре. Давно так себе добре не почувала». «От бачиш, дитинко, – сказала бабуся, – всі твої хвороби від того, що не була ти там потрібна. Тягнули з тебе сили, як могли. А тут на свіжому повітрі, в теплі, ти знову відчуєш життя». Тим часом у місті Роман, колишній чоловік Тані, був розлючений і сумний водночас. «Мамо, ну що мені тепер робити?» – сказав він і запитав матері. «Тобі вже 40, а ти досі не знаєш, що робити», – обурено сказала мама. «Це ж ти сам хотів з цією начальницею закрутити, а вона собі іншого знайшла і вигнала тебе, а тепер ти й без роботи залишився, і боргів у тебе он скільки».
Роман відвів погляд. Я ж у борги заліз, подарунків їй накупляв. А тепер що? І Тані немає, і роботи. Таня, кажеш? Та ти дурак. Минув вже рік, вона точно померла. Їдь, забери свідоцтво про смерть і вступай у спадок, продавай той дім, в якому вона живе. Якісь гроші та й виручиш, порадила мама. Роман швидко погодився, адже думка про можливий прибуток його підбадьорила. Наступного дня Роман поїхав до села. Він залишив машину на початку вулиці, не знаючи, чи йти спочатку в дім, де залишив Таню, чи одразу в сільську раду. Він подумав, що якби пішов у сільську раду, а Тані там немає, то виникнуть питання. І тут до нього підійшов дідусь, котрий запитав: «Чоловіче, ти когось шукаєш?» Роман кивнув і запитав: «Рік тому до вас у село приїхала хвора жінка, Таня. Не знаєте, що з нею?» «Таня? Та вона ж он з Сергієм крамничку свою відкрили, лавка трав'яна у них, з міста люди сюди їдуть, диво дивне». Роман округлив очі. «Що? Яка лавка? Та ти до клубу йди, вони там сьогодні торгують. Народу багато, з міста всі приїхали». Дідусь махнув рукою у напрямку центра села. Роман не вірив своїм вухам. Він сів у машину і рушив у напрямку, який показав йому дідусь. Наближаючись до центру, він побачив натовп людей, серед яких стояла його Таня. Вона була зовсім не схожа на ту виснажену хворобливу жінку, котру він залишив тут рік назад. Її обличчя сяяло, а очі блищали. Поруч із нею стояв високий чоловік із бородою. Сергій. Він тримав її за руку. Роман вийшов з машини і почав кричати: «Таню, та ти ж мала померти! Та що за жарти? Я нічого не розумію». Тоді Сергій зробив крок до Романа. Він посміхнувся, але його очі були холодними. «Так це ти привіз Таню сюди, щоб кинути її помирати?» «Та ні, ви не так зрозуміли», – сказав Роман. «Я би, може, і зараз тобі та добряче дав, але Таня хвилюватися не повинна. Вагітним хвилюватися шкідливо». Роман зробив крок назад. Він злякано перевів погляд з Тані на Сергія. «Ага, то ви всі обдурюєте мене. Я ще маю вам гроші платити за розлучення? Ні, цього не буде», – закричав він, скочив у машину і з гуркотом поїхав із села. А Таня спокійно дивилася, як машина зникає вдалині, і нарешті зітхнула. Тепер вона точно позбулася свого жахливого минулого.